Я вам для порівняння скажу, що таке 10 акрів землі в біблійному вимірі. Один акр – це площа, яку могла зорати пара волів за один день. Ну, це не маленький шматок. За один день пара волів може зорати багатенько. Що таке 10 акрів? Це 10 пар волів будуть орати один день. Це велика площа. Це величезна площа. І от уявіть собі, отака величезна площа виноградників принесе всього один бат соку. Що таке один бат? 22, ну, 23 літри. Це ніщо. Це фактично крах. Коли посіять один насіння хомер, це десь 237 літрів, якщо по об'єму. Ну, давайте, хай 2 центнера ви пшениці посіяли, а зібрали 20 кілограм. В 10 разів менше зібрали, чим посіяли. Хто трошки вміє рахувати або дотичний до аграрного сектору, це взагалі це крах. Зібрати менше, чим ти посіяв, це крах, а зібрати в 10 разів менше, чим ти посіяв, це просто збиток страшний. Це Божий суд. Зазвичай такого не буває. Це Божий суд. Ми бачимо повний крах економіки. Чому? Тому що Божі закони грубо були порушені.